Вітаю на моєму каналі, мене звати Mykolalife, і сьогодні ми почнемо проходження чудової гри під назвою Stardew Valley. Хочу наголосити, що я не про в цій грі і в мене не награно тут 100 тисяч годин. Я не буду показувати, як вам заробити 10 мільйонів гривень за 3 дні, а буду просто грати і намагатись максимально занурити вас у світ Stardew. Показати тут є що. Тому, якщо тобі сподобається це відео, підтримай його лайком і коментом, а також підпискою на канал. Не буду затримувати, гарного перегляду. І так, першим ділом я створив ось такого казака та назвав ферму Житомир. Ну а як інакше. Тиснемо ОК, і у нас починається наша перша кат-сцена, де наш дід на порозі смерті пояснює нам, як влаштований цей світ, і готує нас, що життя ніхуя не малина і буде нелегко. Ну а взагалі субтитри перед вами, тому читайте. Проходить 20 років, і як бачите, дід не спиздів, бо ми сидимо в якомусь задрипаному офісі корпорації Джоджа, проклинаючи наше власне життя. Саме настав час згадати про листа, котрий нам залишив дідусь, де написано, що якщо ти заїбався і хочеш змін, то їдь на мою ферму. Ну а нам що? А ми поїдемо. Приїхавши у долину Стардю, нас зустрічає дівчина на ім'я Робін, каже, що вона місцева столярка та проведе нас на ферму. Прийшовши у Житомир, ми трішки охуїли від того, що тут відбувається. В цілому, як і кожен, хто сюди потрапляє. Але Робін швиденько нас повернула до життя та сказала, що потрібно працювати і все буде good. Трохи пізніше з нашого будинку вийшов мер Льюіс. Походу, в селі нормально по чужим хатам лазити, ну, але то таке. Ще мер сказав, що ми ще не встигли приїхати, а вже всі хочуть з нами побачитись. І сказав, що в мене дуже крута хата. Але Робін з цим не погодилася і трохи мене під'їбала. Льюіс швидко поставив її на своє місце та сказав, що це вона хоче з мене грошей здерти. Ух, тут він, на жаль, правий на всі 100, грошенят вона з нас витрясе. Також мер сказав, щоб ми завтра пішли до міста та познайомилися з мешканцями, і показав, куди скидати речі йому на продаж. Добре виспавшись після дороги, починаємо працювати. Першим ділом поглянемо на конверт, що залишив мер. В ньому ми знаходимо насіння пастернак. Для старту саме то. Погляньмо, які квести є, виростити той самий пастернак та познайомитися з місцевими. В хаті у нас ще є промінчик цивілізації у вигляді телевізору, де ми можемо дізнатися погоду, що там по битві екстрасенсів та лайфхаки для місцевих. В будинку більше немає чого робити, тому пішли на вулицю. А тут роботи хоч забирай. Першим ділом бувайте чагарники, дерева тут я не садив, ну і каменюки теж goodbye. Тепер підготуємо ґрунт і висадимо пастернак. Також я вирішив втулити скриню для мого лахміття.
Та й пішов собі у місто. По дорозі позбирав рослини у вигляді цибулі та нарцису. Ну а що, у хозяйстві нічого не буде зайвим. Прибігши у місто, заглянув на календар, де відмічаються найближчі дні народження місцевих. Та й побіг до П'єра. Тут познайомився з Гасом, котрий уже покликав мене у свій генделик, а також Абігейл, і схоже, вона не дуже рада, що у Житомирі тепер хтось живе. Ще за прилавком заховалася Марлі, місцевий зоотехнік, так би мовити. Але прийшов я сюди не теревенити, а купувати насіння для ферми. Закупив у П'єра картопельки на всі гривні, подарував Марні квіточку і побіг собі далі. Варто зазначити, що далі я почимчикував ритися у смітті, і це досить таки прибуткова справа. Не цього разу, звичайно, але я знаю, про що я кажу. Познайомився з Алексом та забіг у вагончик до бухарки Пем. Зайшов у гості до Емілі, вона теж позвала у салон сьогодні, тому я подумаю. Тримай подарунок. Прийшов у наступний будинок, де познайомився з малим Вінсентом та його матір'ю Джоді. Вирішив побігти на пляж, де краєм ока побачив Еліота, але вирішив, що важливіше підняти ракуш, а до нього вже не так просто зайти, ну хоч хтось хату закриває. Також побачив розйобаний міст, котрий можна відремонтувати і потрапити на інший берег, але це поки не по кишені. Вирішив забігти до нашого столяра, але наткнувся на її чоловіка Деметріуса, він щось типу науковця тут. Потім зустрівся з найкрутішим, на мою суб'єктивну думку, персонажем, відлюдником Лінусом, і подарував йому цибульку, щоб не сумував. Прибіг на ферму, прорубав собі шлях на волю, почав садити картоплю та гарненько все підлив. Кинув ракушку на продаж, гроші ж треба, правильно, і розчистив новий вихід з ферми. Внизу від будинку Марні, якщо перебігти місток, можна зібрати досить таки багато ніштячків. Ой, щось мені підказує, що сьогодні качну рівень на збиральництво. Думаю, нечемно було б відмовитися від запрошення у генделик, тому я прийшов. І, схоже, не дарма, бо познайомився з Клінтом, місцевим ковалем. Гадаю, що сьогодні я досить багато вже з ким познайомився, тому на сьогодні досить, побіжу додому. Вдома я скинув речі у скриню і побіг собі спати. Перший рівень збиральництва відкрив мені шишку закуску, і це кайф. Ось так і пройшов перший день, ну такий вийшов, досить ознайомчий. Наступний день почався з того, що мені прийшов лист від Віллі. Каже, що повернувся з риболовлі і має подарунок. Ну, зганяємо, подивимось, що там. Але першим ділом треба підлити города.
Ніколи не варто відмовлятися від дарів природи, особливо якщо вони по дорозі. Підняв нарциса, подарував Шейну, але щось він не в захваті. Ну і смокчи тоді. Піду краще в смітті пориюся. На жаль, мені не пощастило і цього разу. Ну нічого. Зустрів малого Вінсента, каже, що мати забороняє йому їсти солодкі вже сьогодні. Ну їбать, 9:20 ранку, а що ти хотів? Тримай квіточку, не журися. Забіг ще в один будиночок і познайомився зі старим Джорджем та бабцею Емілі. І побіг на пляж до Віллі. Тут нас зустрічає катсцена, де ми знайомимося з Віллі. А він у свою чергу каже, що місяць рибалив в океані і заробив собі трохи грошенят на нову вудку. Та що йому важливо, щоб рибальське мистецтво не занепадало, тому віддає нам свою стару бамбукову вудку. Також каже, що тут водиться повно риби і його крамниця тепер відчинена, де можна щось прикупити для себе або продати улов. Ну, я одразу став перевіряти, чи правда тут водиться риба. Цікава тут така механіка рибальства, бідна моя мишка. До речі, ось ці бульбашки означають, якщо туди закинути вудку, то риба буде клювати набагато швидше, ніж зазвичай. Як бачите, я нормально рибки натягав. Однак усіляке сміття і водорості ніхто не відміняв. Якщо побачите ось таких черв'ячків у землі, викопуйте мотикою, з них можуть випасти цікаві речі або глина. Зробив подарунок Еліоту, поспілкувався з Пем та побіг шукати нове місце для риболовлі. До речі, якщо б ви хотіли грати у Stardew українською, як я, у мене на каналі є гайд, як це можна зробити. Посилання справа зверху та під відео. Ловив я рибу до пізнього вечора, так як на даний момент це найкращий спосіб заробити трохи грошенят. Коли вже не було куди складати рибу і час перевалив за 22 годину, я побіг додому. Прибігши на ферму, я скинув у ящик на продаж свій улов та побіг собі відпочивати. За другий день я прокачав перший рівень рибальства та заробив 864 гривні з продажу риби. Третій день весни порадував мене дощиком, тому не потрібно підливати грядки, я вирішив трохи порубати дерева. Скинув хлам у скриню і побіг у місто. Хотів зайти спочатку до П'єра, але у нього вихідний по середам, тому поглянув на квест від Евелін, зрозумів, що гриба я ніде не знайду. Вирішив поритися у смітті та... Я вже казав, що смітники – це тема. Приніс бабульці гриба зі смітника, виконав квест та отримав досить таки непогано грошенят. Перекинувся кількома словами з Алексом та старим пердуном Джорджем і побіг на риболовлю. Наловив трохи річкової рибки та сміття, куди ж без нього. А ще мені потрапила на гачок якась божевільна риба, яку я, на жаль, не зміг витягти. Інколи, коли рибалиш, можна виловити скриню, і там попадаються усілякі ніштячки. Цього разу мені попалася наживка. Наступна риба також зі скарбом і також наживка. Шкода, мені поки рано нею користуватись.
Поки що Віллі не зачинив лавку, вирішив продати рибу, щоб було куди ловити нову. Продав улов та трішки вагаючись, усе таки купив юшку зі пструга. Підкріпився і знову пішов рибалити. Сьогодні у нас день риболовлі. Витягнув декілька рибин та скриню, з якої випало каміння. Ну да, кайф, те, що я хотів. Порибалив до вечора та побіг в салун. Познайомився з Харві, місцевим лікарем, отримав респект від Віллі, привітався з Клінтом, якось суворо він привітався. Ну ладно. Познайомився з Леєю, каже, що весна класна пора року. Ну, не можу не погодитися. Пем сказала, що я ще надто вузенький в штанцях, щоб по генделям лазити. Ну ок. Гас уже мені щось тюхати хоче. А Емілі каже, що мріє поїхати в пустелю до подруги. Глянув, що продає газ, але тільки краєм ока, бо з такими цінами мені це поки не світить. Та й побіг собі додомцю, бо пора вже пізня. Дома я скинув рибу у ящик та побіг зустрічати новий день. За сьогодні качнув аж два рівні рибальства, непогано так рибки наловив, та заробив 879 гривень. Четвертий день почався з лайфхаків для місцевих, що десь можна знайти багато цибулі порей. Також на пошту написала Робін і вибачилась за той підйоб хати, як тільки я приїхав, і запропонувала розширення для нашого будинку за сировину і гроші, звичайно. Ну хоча б знижку якусь запропонувала, бо навряд я зможу найближчим часом собі дозволити щось подібне. Першим ділом я зайнявся фермерською рутиною, а саме підливом грядок. Ну і пішов рубати дерева. Закинув у скриню те, що добув, і побіг шукати цибулю порей. Однак знайшов все, але тільки не її. Схоже, я пішов трохи не туди. Подумав, якщо я вже забрів на озеро, то трохи половлю рибки. Але що то, окрім окунів, особливо нічого не зловив і побіг у місто. У місті вивернув декілька сміттєвих баків, потім зайшов у хату з надією познайомитися з Хейлі, але вона була не вдома. Побіг на пляж з надією наловити більше риби, ніж три окуня, та мені пощастило попасти на бульки. Поки ловив рибу, з однієї скрині мені навіть випало трохи міді. Рибалив я цілий день аж до пізнього вечора, і до мене навіть приєднався Віллі. Коли біг по пляжу, викопав черв'ячків та мені випав трилобіт. Гра підказала, що це артефакт і потрібно віднести його до місцевого музею. Прибігши додому, продав улов та побіг трохи розчищати ферму. За четвертий день підвищив навичку рибальства до четвертого рівня, відкрив сміттєпереробну машину та заробив 634 гривні. П'ятий день почався з катсцени з Клінтом, котрий каже, що якщо ти вже почав видобувати руди, то тримай креслення на плавильну піч. До речі, він прийшов, бо я виловив в морі мідь. Також каже, що коли буду виплавляти злитки, то зможу приносити їх до нього, а він у свою чергу покращить мені інструменти. За плату, звичайно. І одразу почалась наступна катсцена, тільки вже з Марні. Оце я популярний, не то що на ютубі, да? Каже, що знайшла кота біля ферми і, схоже, він не має господаря. За допомогою телепатії вона зрозуміла, що коту тут подобається, і запропонувала мені його забрати. Звичайно, що я погодився і назвав його як свою домашню кицьку. Отаку от Пачіту. Єбани лайк і комент, якщо треба більше фоток Пачіти.
Погляньмо, що там на пошту прийшло. Ага, Віллі пропонує покращену вудку. Ще нам написав миш з кепками, щоб ми несли гроші і купували його капелюхи. А найцікавіше те, що маркет Джоджо розчистив якийсь завал і нам відкрився прохід біля озера в горах. Ну добре, розберусь потім, бо у мене постиг урожай пастернаку. Зібрав урожай, виконав квест, підлив картоплю та побіг продавати те, що вродило. Прибіг до П'єра трохи зарання, бо до відкриття ще півгодини, і побачив, як Шейн шурує на роботу. Вирішив привітатись, а він як бедлан якийсь каже: тобі що робити нема що? Ах ти алкаш нещасний, а ну йди сюди. Ну давай, біжи, біжи, бо на роботу запізнишся. П'єр нарешті відчинився, я продав йому пастернак аж за 490 гривень, ну таке собі. Закупився трохи насінням капусти, пастернаку та квасолі і побіг все висаджувати. Усе гарненько посадив, трохи розширив города та побіг в місто. Але мене перехопила ще одна катсцена. Ми опиняємося біля старого клубу разом із Льюісом. Він розповідає, що колись цей клуб був центром, де збиралась молодь, але він тепер пустує та корпорація Джоджо хоче його викупити і переробити на склад. І що якщо хтось з містян купить членство у корпорації, то він все-таки його продасть. Але мера щось зупиняє. Цікаво, що саме? Далі він запрошує мене усередину і прямо переді мною вилазять якісь зелені яблука на ніжках. Проте мер їх не бачить і каже, що схоже, що то щури, або я їбанутий на всю голову. Потім мер вирішив злитись, що він типу зголоднів, і залишає клуб відчиненим, щоб я зловив щурів. До цього ми ще повернемось. А поки я побіг на пляж, підняв ракушку та знов почав рибалити. Поки ловив рибу, витягнув скриню з морозними жеодами, оце вже непогано. Потім забіг до Віллі продати улов, поки він ще працює, і побіг на другий заход в море. Знову ловив рибу до ночі та повернувся на ферму. Закинув улов у ящик та побіг спати. За п'ятий день підняв рівень фермерства, в нагороду отримав можливість крафтити опудало та добриво, а також 825 гривень з риби. Шостий день почався з рутинного підливу грядок. Гарненько все підлив та побіг дивитися, який завал розчистила корпорація Джоджа. Підняв цибулю і побіг у шахту. Усередині нас зустрічає катсцена з новим персонажем Мерлоном, котрий загадково дивиться у глибини шахти. У свою чергу розповідає, що вона давно покинута, але Бог зна, що там зараз можна знайти. Та вручає нам іржавий меч. Ще каже, що він голова гільдії шукачів пригод, і, можливо, якщо я чогось досягну, то він прийме мене у гільдію. Довго мене переконувати не треба, тому я пішов. Почав досліджувати шахту, добув трохи міді, надубасив усіляких слизнів та кам'яних крабів, підірвав декілька бомбочок. Дійшов до п'ятого рівня, тим самим відкрив можливість повертатися на ліфті. На жаль, до 10-го не зміг пробитись, бо інвентар був уже забитий, енергія на нулі, тому вирішив вилазити. Прибіг додому, скрафтив плавильну піч, закинув мідь на переплавку, посортував інвентар, загрузився усіляким добром і пішов спати. За шостий день прокачав шахтарство і відкрив рецепт бомбочки. Новий день почався з того, що я подивився МастерШеф і вивчив рецепт stir-fry. Шкода, що готувати ніде. <clears throat> Мати прислала листа і поклала до нього печиво. Як мило. Жахну його, коли буду подихати в шахті. Дякую, мам. Також Робін пропонує нам побудувати колодязь за 1000 гривень. Да, це те, що мені зараз треба. Третій лист прийшов від Марлона, який дав квест на вбивство 10 слаймів. Все зробимо, але спочатку полив города і збирання урожаю картопельки. Усе зібрав, підлив города і побіг у місто продавати урожай. На дошці оголошень взяв квест від Леї на один пастернак. Знову прийшов надто рано, тому вирішив повернутись і одразу взяти пастернак для квесту. П'єр нарешті відчинився, тому я продав йому 10 картоплі за 800 гривень, оце вже непогано. Також ще закупився насінням пастернаку і побіг далі по справам. А саме у музей, де нас зустрічає кат-сцена з Гюнтером, у якого хтось викрав усі експонати з виставки. Але я прийшов не з пустими руками, тому приніс те, що його зацікавило. І Гюнтер запропонував угоду, за якою я буду приносити усілякі штуки, щоб заповнити виставку, а він у свою чергу давати мені винагороду за них. Звичайно, допоможу, друже, я ж не просто так прийшов. Віддав йому усілякі мінерали, а він мені насіння кучерявої капусти. Ну, що ж, непогано. До речі, ще виконав квест на археологію та побіг у кузню до Клінта. Для того, щоб розколоти жеоди чи жеоди, підкажіть, як правильно. З них випали усілякі цікаві мінерали. Продав ті, що в мене вже були, а нові додав до колекції Гюнтера. Подарував Пем квіточку та побіг сурово висаджувати пастернак та кучеряву капусту, побічно трохи розширивши города. Також скрафтив добрива, удобрив щойно посаджені рослини, зробив декілька шишок закусок, кинувся хріном та побіг у шахту. У шахті мочив літучих монстрів, добував мідь, мочив слизнів, врешті виконав квест на вбивство слизнів, підкріпився шишкою, знов винищував повзучих та літючих монстрів, знайшов земляний кристал, потрібна штука, до речі. І врешті-решт дійшов до 10 рівня, та зі скрині дістав чоботи, перший одяг, до речі. Була вже майже 11 ночі, тому вирішив повернутися на ферму. Прибіг додому, закинув мідь на переплавку і порубав дерева, так як лишалося ще трохи енергії, а енергія поки ресурс важливий. Скинув речі у скриню та вирубився. Новий день, старі клопоти. Підлив города, виплавив мідь, вирішив пошукати глину ось таким чином, знайшов одну і зрозумів, що ідея повна хуйня. Порубав трохи деревини та побіг купувати першу будівлю, а саме курник. Ось так от його розмістив. Робін сказала, що завтра почне працювати. Поговорив з Мару, потім з її батькою. Каже, ой, таку пиздату картоплю у П'єра купив вчора. Сказав, що він сам її виростив. От молодець. Я б сказав, що він пиздабол, але зараз не про це. Поговорив по душам з Лінусом, прибіг в гільдію шукачів пригод, але трохи поспішив, тому вирішив не втрачати час і половити рибки. Зловив дві рибини, отримав досягнення, до речі, та пішов у гільдію.
Прийняв рішення купити дерев'яний меч, бо він краще від того лайна, що ми отримали з початку гри. Глянув свій прогрес у винищуванні монстрів, ну, таке, не густо. Підійшов до якогось діда на ім'я Гіл, а він каже: малявка, не затримуй дядька серйозного, йди геть. Знайшов врешті-решт Лею, щоб віддати пастернак, а вона задала мені питаннячко, чого я захотів стати фермером. Неочікувано, звичайно. Від життя в офісному мурашнику хотів втекти, що тут приховувати. Віддав пастернак, забрав винагороду і ще вирішив дати їй квіточку. Так само, як і лікарю Харві. Вирішив наловити трохи риби і витягнув зі скрині яйце динозавра, блять. Ого! Зібрав на пляжі устрицю та по дорозі на ферму мене перервала катсцена. З моїм улюбленим Лінусом, котрий порпався у смітті старого Джорджа, який подумав, що це єноти знову повернулися. І тут я такий під боком з'явився, каже: о, ну раз ти тут, зроби старому послугу, можеш прогнати цих єнотів. Підходжу до єнота, такого кіл під 120, а він каже: ну а що ж добру пропадати? Ну звичайно, друже, що все ок, рийся далі. Лінус у свою чергу відповів, що я можу йти, а він більше не буде ритися у Джорджа в смітнику, бо піде ритися в салон до Гаса. Але тут виходить Гас, і походу зараз що то буде. А ні, він каже, якщо щось треба, то ти попроси, я ж не хочу, щоб хтось у нас голодував. Тримай кошик оладок з кабачків і ні в чому собі не відмовляй. Потім прибіг додому, кинув яйко динозавра у скриню, поплавив мідь, віддав на продаж трохи риби і побіг спатки. За цей день відкрив другий рівень збиральництва та п'ятий рівень рибальства, що дало мені змогу обрати професію. Я обрав рибака та заробив за сьогодні 300 копійок. Дев'ятий день почався з того, що ворона спиздила у мене щось з городу та отримав цікавого листа від чарівника, який покликав мене у свою вежу потеревенити. Глянув, як там працює над моїм курником Робін, зібрав урожай пастернаку, підлив города, викосив трішки травички, порубав дерева і вирішив все-таки скрафтити опудало. Отак от його поставив і виконав квест. Побіг у місто до П'єра, продав урожай, закупив трохи насіння і заглянув до жіночок на заняття по аеробіці. У них, до речі, це стабільно по вівторкам, тому майте на увазі. Хотів нарешті познайомитися з Хейлі, але її не було вдома. Порився у смітті, знайшов шишку закуску, яку разом з Джоджа Колою наїбнув, щоб була енергія на рибальство. Трохи порибалив, побачив бульки, і як тільки закинув вудку, вони зникли. Я вже казав, що в цьому ставку мені ніколи не щастить. Тому побіг у вежу до чарівника. І тут почалася катсцена з Расмодіусом. Він нам розповідає, що він переможець 10-го сезону битви екстрасенсів, аватар і взагалі суперлюдина, що передбачила моє прибуття у це місто. Та показав нам Джунімо, це ті яблука на ніжках зі старого клубу. Розповів, що вони чомусь не хочуть з ним розмовляти.
Дійсно, з чого б це? Я йому щось там бевкнув, що в клубі є сувій на невідомій мові. Расмодіус вирішив перевірити, чи я не спіздів, та полетів у клуб. Ну, прям буквально полетів. Та розповів, що Джунімо – це хранителі лісу, і вони будуть раді допомогти, якщо я принесу їм дари з долини. Чарівник трохи помедитував і бінго, сказав мені випити якусь жижу з казана. Якщо я справді з лісом, то все проясниться. Трохи повагавшись, я спустошив чарку та зловив дуже мощні галюни. Гадаю, це ознака того, що я з лісом. Закінчивши цей bad trip, я отримав силу лісової магії і тепер можу розуміти, що хочуть Джунімо. Тому з повними штанами радості я побіг зібрав трохи цибульки і повернувся на ферму. Висадив пастернак, закинув рибу на продаж, створив добриво та удобрив грядки, на залишок енергії рубанув дерев та побіг спати. Заробив за сьогодні 686 гривень. 10-й день почався з поливу грядок та створення ще однієї скрині. Пізніше зібрав дикий хрін та закрив перший весняно-збиральний клунок, за що отримав весняне дике насіння у подарунок, та Джунімо показали мені наступні клунки. Побазікав з Абігейл, подарував квіточку Лінусу та пішов рибалити. З однієї скрині навіть випав діамант та скам'янілий наутилус. Побіг додому, скинув рибу на продаж та ліг спати. Прокинувся та побачив, що виконав квест на розведення тварин, а це значить, що добудувався курник. Глянув телевізор та побіг читати пошту. Написала Робін, що загубила сокиру та просить її знайти. Окей, допоможу. Ще й пастернак зістиг, зібрав та посадив змішане насіння. Глянув одним оком, що там Робін будувала 3 дні, рубанув дерево та побіг до Марні купувати курей. Але якимсь чином опинився біля каналізації, де бавилися Вінсент та Джаз. Підслухав їхню розмову та дізнався, що вони хочуть дослідити каналізацію. Але вона замкнена і, можливо, ключ є у пана Гюнтера. Однак щось налякало малечу, та вони швиденько прибігли до мене. Я ж дядько дорослий, тому пішов перевірити, що там. І сам ледь не наклав у штани. Телепортувавшись трохи назад, все-таки побіг до Марні, накупив курей, дуже оригінально назвавши, та купив трохи сіна про всяк випадок, бо ще не збудував силосну вежу. Далі побіг до П'єра, щоб продати пастернак, заглянув до Робін, щоб купити силосну вежу, але забув взяти глину. Оце я молодець. Тому побіг назад на ферму. Узяв глину і нарешті замовив вежу. Отак от її ткнув та пішов знайомитися з курочками. Усіх погладив та поклав сіно. Трішки вирішив огородити курник, щоб курчата не бігали по всій фермі. Закинувся усіляким непотребом і почав рубати дерева.
Провівши такий насичений день, пішов в салун трохи відпочити. Поговорив з Віллі, потім Харві, подарував квіточку Емілі. Вирішив глянути, що там продає Газ, та побачив суп Том Ям за 500 гривень за 4 порції. Подумав та й прикупив собі, а лише вдома побачив, що він то сука один, а 4 – це кількість, скільки їх можна було прикупити. Побісився трохи та пішов плакати у подушку. Ну, хоч рівень фермерства підняв та відкрив майонезний апарат. Прокинувся, а по телевізору кажуть, що завтра з 9 до 14 відбудеться фестиваль яєць. Те саме мені на пошту написав мер, тільки додав, що ще буде полювання на яйця. Тепер точно прийду. Підлив города, погладив пернатих та випустив на волю. Ще налив печіті водички та побіг у місто. На смітнику у місті знайшов досить таки непоганий суп з пастернаку. Поговорив з Лінусом, він попросив не руйнувати його палатку, бо вже були такі випадки. От виродки. Далі пішов рибалити, наловив рибки і повернувся додому, де закрив курник, продав улов та ліг спати. За цей день досяг 6 рівня рибальства, відкрив спінер, шкода його нема куди чіпляти. 13-й день почався зі збору урожаю, потім погладив курей, підлив города, посадив насіння, яке було, бо сьогодні фестиваль і П'єр навряд працює. Порубав дерева, бо енергію сьогодні по суті нема куди витрачати, скинув ресурси та побіг на фестиваль. Тут побачив П'єра за прилавком, на жаль, грошей у мене мало, тому нічого купувати не буду. Переговорив з усіма жителями і познайомився з Хейлі, через що виконав квест на знайомство. Нарешті. Прийшов до мера, щоб розпочати полювання на яйця. Ну що, поїхали? Далі слова будуть зайвими.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton
Я зібрав 11 яєць, непоганий результат, я вважаю. Мер трішки вирішив пожартувати та в кінці кінців оголосив переможця. Тобто мене. В нагороду отримав солом'яний капелюх. На цьому фестиваль закінчився. Повернувшись на ферму, я одягнув капелюх. О, тепер я справжній фермер. Закрив курочок та трохи порубав дерева перед сном. Завдяки чому досяг третього рівня збирацтва та відкрив соківницю. Почав ранок продуктивно, а саме з мастер-шефу, та вивчив рецепт капустяного салату. Віллі через пошту втюхує вудки, але у мене ще навіть немає рюкзака. Підлив грядки, пішов до курочок, а вони вже виросли та знесли перші яйця. Одне навіть золотої якості. Приготував декілька шишок закусок, згадав, що треба знайти сокиру Робін, тому побіг шукати, та знайшов її майже біля каналізації. Забіг до П'єра та нарешті купив собі рюкзака. Віддав Робін сокиру, забрав винагороду та подарував квіточку, чим закрив ще один квест.
І, звичайно, підігнав Лінусу хрін. Та побіг у шахту, бо щось геть про неї забув. Не знаю, що тут розповідати. Напиздив монстрів, назбирав приколів. Майже дійшов до 20 рівня, але вже було пізнувато, тому вирішив побігти додому. На фермі закинув мідь на переплавку, зробив два майонезних апарата, соківницю та розмістив майонезниці біля вежі. Потім зробив ще одну соківницю та розмістив їх на деревах. Закинув мідь плавитись та ліг спати. Качнув бойові навички та шахтарство. А 15-й день побачите вже у наступному ролику, тому прошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам сподобалось. До нових зустрічей, бережіть себе.